Щоб портувати першу частину Doom на консоль 3DO, знадобилися гроші прихожан Каліфорнійської церкви, один некомпетентний чувак, який нічого не тямив у розробці ігор, одна жінка-програмістка, яка раніше була чоловіком, і приблизно 10 тижнів часу. Як ви розумієте, я знову відкопав якусь дику історію, фінал якої буде щасливим далеко не для всіх її героїв. Doom вийшов у 93-му році і одразу став хітом, феноменом, поворотною точкою в історії шутерів, однією з найважливіших ігор і усім іншим, що ви тільки можете собі вигадати. Без студії id Software, оригінального Doom і технологій, на які він був створений, ігрова індустрія точно була б іншою. Але мова зараз не про це. Великий успіх привернув загальну увагу. Інші команди почали робити свої клони Doom, а більш хитрі підприємці розсудили, що не обов'язково розробляти нову гру, коли вже є такий успішний оригінал. Можна просто ліцензувати права і, наприклад, зробити порт для нової платформи. Одним з таких хитрих підприємців був чувак на ім'я Ренді Скотт, який взагалі нічого не розумів про ігри і про те, як вони працюють, але бачив, що на них можна заробити. Ренді вирішив створити найкращу версію Doom і випустити її на консолі 3DO. Ренді розповідав у інтерв'ю, що він працював віце-президентом з продажів у конторі ABC International, де займався дистрибуцією ігор по всьому світу. І так він втомився від безкінечної кількості посередніх тайтлів, які треба було впарювати клієнтам, що у 93-му році Скотт вирішив заснувати власну компанію Art Data Interactive, щоб перевернути гру і показати іншим, як треба працювати. Щось в такому дусі. За словами Ренді, йому вдалося переконати кількох інвесторів дати на цю затію чи то один, чи то кілька мільйонів доларів. Це версія Скотта. А от Ребека Хайнеман, яка з'явиться в цій історії пізніше і зіграє в ній ключову роль, розповідає трохи інше. За її інформацією, Ренді зібрав початковий капітал в 100 тисяч доларів з прихожан Каліфорнійської церкви, яку сам відвідував. Якимось чином Скотту вдалося переконати церковних чуваків, що відеоігри – це майбутнє, а консоль 3DO, яка тоді тільки вийшла, стане проривом і справжнім некстгеном. Хоч би там як, Art Data Interactive почала роботу. В журналі 3DO Magazine писали, що на початку офіс компанії розташовувався в невеликій кімнаті, в якій не було нічого, окрім телефону і факсу. Замість того, щоб взятися за розробку власного проекту або хоча б виступити видавцем гри від якоїсь сторонньої студії, Ренді вирішив зайнятися тим, на чому він хоч трохи розумівся.
Art Data викупила права на дистрибуцію двох ігор: 3DO версії файтингу Rise of the Robots і ПК-версії симулятора гольфу Nick Faldo's Championship Golf. Простіше кажучи, компанія отримала якусь кількість дисків, які вона могла розповсюджувати по своїх каналах. Rise of the Robots стала провалом. Championship Golf виступила трохи краще, але з нею сталася інша дивна ситуація. Чомусь Art Data Interactive вирішила додати до назви гри слово «Challenge». Мені не вдалося знайти якоїсь адекватної відповіді, навіщо це було зроблено. Можливо, таким чином Ренді хотів переконати гравців, що це нова гра, або у нього була якась інша мотивація, про яку ми вже не дізнаємося. Після такого невражаючого старту Ренді Скотт вирішив, що його конторі потрібна якась велика і відома гра з гучною назвою. Всередині 90-х важко було знайти більш гучну гру, ніж Doom, тож Ренді націлився отримати на неї права. У цього епізоду історії теж є дві версії. В інтерв'ю журналу 3DO Magazine Скотт зображає себе акулу бізнесу і розповідає, що отримати права на Doom йому допомогли його добрі друзі Нік Ерл, який відповідав за розвиток бізнесу в компанії 3DO, і Джей Вілбур, в той час генеральний директор id Software. Звісно, може бути всяке, але мені чомусь здається, що Нік та Джей не вважали Ренді своїм другом і, можливо, навіть ніколи з ним не зустрічалися. Скотт каже, що поспілкувався з Ерлом і переконав того, що Art Data Interactive – це та сама команда, яка зможе зробити класний порт Doom для 3DO, після чого всі різко кинулися допомагати його конторі. Нагадаю, що на той момент компанія Ренді не розробила і не видала ще жодної гри. Це все звучить як фантастика. Версія Ребекки Хайнеман трохи прозаїчніша. За її даними, id Software не збиралася портувати Doom на 3DO, але була не проти заробити грошей, продавши комусь права за солідну суму. І коли до розробників прийшов Ренді, вони заломили йому ціну у 250 тисяч доларів, що було багато для тих часів, особливо для маленького ринку 3DO. Такий цінник міг би відлякати кого завгодно, але тільки не Ренді. Він приніс id Software чек на 250 тисяч, за що отримав права на гру і вихідний код Doom. Ренді був упевнений, що портування гри на іншу платформу – елементарна справа. От ще трохи зачекати, і він стане багатим і знаменитим розробником відеоігор. Придбавши права десь в кінці 94-го року, Скотт почав своє турне по різних ігрових виданнях з розповідями про те, що їхня версія Doom буде найкращою. Він обіцяв, що Art Data Interactive не просто перенесе шутер на 3DO, а ще й додасть нові рівні, монстрів і зброю, покращить графіку та звук і зніме ексклюзивні FMV-катсцени живими акторами. Тоді планувалося, що реліз відбудеться на початку 95-го року.
На початку 95-го гра не вийшла, але в квітні Ренді Скотт дав нове інтерв'ю, в якому розповів, що його команда тісно співпрацює з id Software. Наче як скоро він навіть поїде до Техасу показувати Ромеро і Кармаку останні напрацювання. Ця розповідь про тісну співпрацю не більше ніж фантазія. Насправді id майже не приймала участь в розробці порта. Студія видала Ренді вихідний код гри, побажала йому удачі і відмежувалася від проекту. В тому ж інтерв'ю Скотт повідомив, що зараз у них на руках є тільки перші грабельні рівні, але все виглядає просто неймовірно, навіть краще за оригінал на ПК. Також він підтвердив, що у версії для 3DO будуть нові рівні і зброя, але команда вирішила відмовитися від додавання FMV катсцен. Ренді вигадав смішне пояснення, мовляв, вони зняли настільки кривавий і жорстокий матеріал, що його просто не можна використовувати. До того ж, ці катсцени нічого не додають до атмосфери та сюжету гри. Нагадую, що мова про сюжет Doom, який, по суті, відсутній. Але Скотт запевнив, що вони обов'язково додадуть відео з живими акторами в порт сиквелу, бо там вони будуть доречнішими. Так, він хотів портувати ще й другу частину Doom, але роботу над нею навіть не починали. Втім, це не завадило Ренді трохи пофантазувати. Зокрема, він казав, що в сиквелі його команда додасть інтерактивні консолі, з якими гравець зможе взаємодіяти. Він чомусь вважав це крутою фічею. На FMV катсценах треба зупинитися трохи докладніше. На жаль, це втрачене медіа. Відеозаписів у відкритому доступі немає, а можливо і взагалі більше не існує. Але у нас є фото зі знімального майданчику, коментар спеціаліста зі спецефектів, який приймав участь у зйомках, і навіть враження однієї людини, яка бачила ці катсцени на E3. Щоб організувати зйомки, Art Data Interactive звернулася за допомогою до засновника студії спецефектів Global Effects Кріса Гілмана, який робив реквізит для першого «Термінатора», «Хижака», «Сімейки Адамсів» і ще кількох десятків фільмів. Він нічого не знав про відеоігри, але погодився на співпрацю. За 10 тисяч доларів він зробив маску барона Пекла, а тіло для нього взяли від монстра, якого створили для якогось іншого проекту. Зйомки проходили прямо в офісі Art Data Interactive, де натягнули зелений екран розміром 3 на 3 метри і поставили перед ним акторів. Кріс згадує, що це був дуже аматорський продакшн. Він попереджав розробників, що хромакей занадто маленький, а актори стоять занадто близько до нього.
Гілмана запевнили, що все буде нормально, і він не став сперечатися, бо думав, що ці люди знають, про що говорять. Ніякого сценарію для катсцен не було, люди на майданчику просто щось імпровізували. Судячи з фотографій, були сцени, в яких монстр коперсався у нутрощах головного героя, мало схожого на Думгая, і була якась жінка, яка, вочевидь, мала грати роль любовного інтереса протагоніста. Власне, більше з наявних фоток дізнатися неможливо. Мужик, який бачив шматки цих катсцен на E3, каже, що це було щось інфернальне, з поганою акторською грою і дуже дешевими спецефектами. А найприкольніше те, що коли після зйомок Кріс Гілман поцікавився у розробників, як їм результат, йому відповіли, що актори стояли занадто близько до хромакею, через що більша частина футажів нікуди не годиться. Повертаємось до основної теми. Ренді Скотт продовжував наганяти хайп навколо своєї версії Doom. Компанія 3DO, яка не мала прямого стосунку до гри, але була зацікавлена в тому, щоб такий відомий тайтл з'явився на її платформі, почала уважніше придивлятися до розробників. В цьому епізоді історії досить багато білих плям. Не до кінця зрозуміло, які саме стосунки були між 3DO і Art Data Interactive. Ніхто напряму не говорить, чи фінансував платформу-тримач розробку, але всі джерела сходяться на тому, що компанії домовилися випустити гру на Різдво 95-го року, а 3DO мала виступити у ролі такого собі активного спостерігача, який намагався сприяти розробці. Ще іноді пишуть, що Art Data почала передпродажі і вже отримала гроші від великих мереж магазинів, тож гру у будь-якому разі треба було випускати на Різдво. Все було відносно спокійно до липня 95-го року. До релізу залишалося все менше часу, і 3DO почала більш наполегливо цікавитися, як просувається робота. Ренді Скотт відповідав, що проект готовий на 90% і йому лише потрібна людина, яка б допомогла відполірувати гру і внести фінальні зміни. І отут ми знову приходимо до ситуації, в якій не все відомо. Чи то 3DO дійсно повірила Скотту, чи компанія просто зрозуміла, що Ренді бреше і треба щось терміново робити. Хоч би там як, потрібна була людина, яка зможе довести проєкт до релізу. На допомогу викликали Ребеку Хайнеман. Її обрали через те, що вона якраз завершила роботу над портом Wolfenstein 3D для 3DO, який вийшов дуже достойним. Вона знала, як переносити ігри на консоль і вміла розбиратися в коді id Software.
Майже напевно ім'я Ребекки нікому нічого не скаже, а тим часом вона працює в ігровій індустрії вже більше 40 років. Все почалося з того, що у 1980-му вона виграла чемпіонат зі Space Invaders, потім трохи побула ігрожуром, поки не переключилася на розробку. Ребека разом із Брайаном Фарго і ще двома колегами заснувала компанію Interplay. Працювала в Microsoft над Xbox 360, а в Sony над операційними системами PlayStation Vita та PS4. Окрім цього, вона відкривала і закривала кілька власних компаній, а останні 12 років очолює студію Old Skull, яка, якщо чесно, не дуже зрозуміло чим займається, але, здається, допомагає з переносом усіляких ретро-ігор на сучасні платформи. А ще у Ребекки прізвисько Бургер через те, що вона любить напихувати бургери в шухляди стола, щоб завжди мати стратегічний запас. Вона пише фанфіки по Sailor Moon та іншому аніме, а до 2003 року Ребека Хайнеман була Білом Хайнеманом. Але для сьогоднішньої історії це взагалі не важливо. Отже, в липні 95-го 3DO звела Ребеку з Art Data Interactive. Вона поспілкувалася з Ренді, який вчергове повторив, що гра вже майже готова і треба її лише трохи відполірувати. Сторони підписали контракт на 40 тисяч доларів, Ребека отримала аванс, який Скотт спершу не хотів платити, і з цього моменту почався бардак. Глобально він почався із самого заснування Art Data Interactive, але ви зрозуміли. Ребека попросила надіслати їй вихідний код і асети, щоб вона могла якнайшвидше почати роботу. У відповідь на це Ренді відправив їй дискету з ПК-версією Doom. Не якийсь білд, який вони зібрали, а просто дискету з грою, яку можна придбати в магазині. Хайнеман пробувала пояснити, що це не те, що вона просила, на що Скотт вигадував якісь виправдання і пропонував їй почати роботу з тими матеріалами, які вона вже має. Ребека знову пояснювала, що так справи не робляться, а Ренді знову виправдовувався. Так пройшло приблизно 2 тижні, після чого з Хайнеман зв'язався її друг Трістан Андерсон, який на той момент працював проджект-менеджером в Art Data Interactive, і по секрету розповів їй, що у них взагалі нічого немає, тому що робота над грою не велася. Усі розповіді Ренді про нові рівні і зброю були брехнею, а зображення гри, які розсилали журналам, були просто скріншотами ПК-версії Doom. Скотт ні чорта не тямив у розробці і був упевнений, що для портування гри достатньо взяти файли і перезаписати їх на потрібний носій інформації. Більше того, Ренді не планував займатися розробкою силами Art Data Interactive. Він думав найняти когось за 3 копійки на стороні, щоб вони зробили всю роботу, а він буде тільки розповсюджувати гру.
Ренді навіть спілкувався з двома студіями. Вперше йому відповіли, що для реалізації усіх його фантазій потрібно 2 роки і 3 мільйони доларів. Ренді назвав їх брехунами і пішов шукати інших партнерів. Йому вдалося домовитися з неназваною командою, яка почала роботу над портом Doom. Ця студія пропрацювала над грою всього кілька тижнів. Коли прийшов час першого платежу за роботу, Ренді просто відморозився. І на тому співпраця закінчилася. Дізнавшись ці неймовірні подробиці, Ребека одразу захотіла розірвати контракт, але представники 3DO переконали її все ж взятися за гру. Трохи раніше компанія допомогла Хайнеман заснувати її власну студію Logicware. Тож Ребека у якості послуги у відповідь погодилася зробити порт Doom. Окрім цього, 3DO пообіцяла і надалі співпрацювати з Logicware і підкидати команді прибуткову роботу. На дворі вже був серпень 95-го року. Щоб гра потрапила в магазини на Різдво, майстер-диск треба було закінчити до початку листопада. На все про все у Ребеки було приблизно 10 тижнів. Першим ділом вона зв'язалася з Джоном Кармаком, з яким товаришувала, і той відправив їй вихідний код і асети ПК-версії Doom і порту для консолі Atari Jaguar. Саме на основі останнього Хайнеман і зробить версію гри для 3DO. Звісно, під час розробки виникало чимало негараздів. Ребеці вдалося змусити гру запускатися і навіть не вилітати, але фреймрейт більше нагадував слайд-шоу. Щоб побороти цю проблему, довелося сильно зменшити віконце з геймплеєм і додати слайдер, який регулював його розмір. Нормально Doom на 3DO працював тільки у найменшому вікні, яке займало приблизно шосту частину екрану. Щоб отримати повноекранний experience, треба було ввести спеціальний чіт-код. Ребеку попросили додати цей чіт-код з прицілом на майбутнє. Компанія 3DO тоді якраз збиралася випустити нову, потужнішу версію консолі під назвою M2. Наче як на ній Doom вже точно би працював як годиться. Чи треба казати, що 3DO M2 ніколи таки не вийшла? Іншою проблемою був сам Ренді Скотт. Він постійно нагадував, що пообіцяв гравцям нові рівні та зброю. А Хайнеман відповідало йому, що у них немає ні часу, ні можливості це зробити. Скотта це не зупиняло, і він періодично присилав Ребеці JPEG-картинки зброї, яку б він хотів бачити в Doom. Вочевидь, він дійсно вірив, що для додавання нової зброї в гру потрібна тільки картинка, а далі воно саме якось магічно інтегрується в геймплей. Також Ренді казав, що заплатить Ребеці додаткові 40 тисяч доларів, якщо вона додасть у гру хоча б один новий рівень. Він навіть пропонував просто скачати з інтернету якийсь рівень, зроблений фанатами, і запхати його в Doom. Ясна річ, Хайнеман йому відмовила.
Але треба віддати належне Ренді. Він все ж зміг допомогти з одним аспектом гри. Коли Ребека почала розбиратися з аудіоскладовою, з'ясувалося, що в Doom для Atari Jaguar немає музики, яка грає під час проходження рівнів. Треки вмикаються лише на екрані статистики. Це якось пов'язано з тим, що процесор цифрових сигналів Atari Jaguar, який і мав відповідати за відтворення музики, використали для обчислення чогось іншого. У Ребеки було два виходи: витратити час на написання MIDI-драйвера, щоб можна було використати оригінальну музику із ПК-версії, або скористатися тим, що 3DO вміла програвати CD-аудіо. Хайнеман обрала другий варіант, тому що раптом з'ясувалося, що у Ренді є свій гаражний рок-гурт. Ребека записала всі треки із ПК-версії Doom на касету, відправила її Скотту і сказала, щоб він зі своїми хлопцями зіграв щось подібне. Абсолютно раптово гра отримала унікальний і досить непоганий саундтрек. Ця ситуація мала ще й інший позитивний ефект. На деякий час Ренді відволікся і не морочив Ребеці голову своїми розповідями про нові рівні та зброю. Незважаючи на всі проблеми, Ребека все ж змогла закінчити роботу вчасно. Порт вийшов відверто поганим, але він працював. На початку листопада вона відправила диск в 3DO, там провели швидкий QA і затвердили фінальну версію. Перед тим, як відправляти майстер-диск в Art Data Interactive, Хайнеман змусила Ренді виплатити залишок грошей, який він був їй винний, тому що до Ребеки дійшли чутки, що Скотт збирається її кинути. І здавалося б, на цьому фінал історії, але Ренді зробив ще одну дурість. Він замовив надрукувати чи то 50, чи то 250 тисяч копій Doom для 3DO. Скоріш за все, правдива менша цифра, адже, щоб ви розуміли, на кінець 95-го року всього дві гри на 3DO продалися накладом більше 250 тисяч. Перша частина Hex і FIFA International Soccer. Всі попереджали Ренді, що це занадто багато і воно ніколи не продасться. Але, вочевидь, Скотт був у відчаї, йому терміново треба було повертати гроші. Він чомусь вірив, що скільки би коробок з Doom не завезли в магазини, вони всі обов'язково продадуться. Звісно, цей план не спрацював. Doom для 3DO вийшов 29 грудня 95-го року, отримав звання найгіршої версії гри і провалився. Art Data Interactive змогла реалізувати близько 10 тисяч копій, і на цьому доля студії була вирішена.
За інерцією команда пропрацювала ще до 97-го року. В цей період Ренді безуспішно намагався просувати японський реліз Doom на 3DO, через що ми маємо одне з небагатьох відео з ним. А під кінець 96-го року Art Data випустила свою останню гру Chess Wars A Medieval Fantasy. Це був симулятор шахів, але з full motion відео. Звучить це так само невражаюче, як і виглядає. З цією грою теж все непросто. Її рекламували ще в мануалі Doom. Там було написано, що гра вже вийшла, хоча до релізу залишався ще рік. Причому навіть слово «available» спеціалісти із Art Data Interactive не змогли написати правильно. Замість нього було якесь «available».
Sociable,
Це правильно, суки обі?
Насправді роботу над Chess Wars почали в 94-му році, ще до всієї епопеї з Doom. Ренді Скотт неіронічно найняв команду справжніх кіношників, щоб засняти смішні битви людей, які зображали шахові фігури. Пишуть, що на все це діло він витратив $500 000. Потім розробку на деякий час припинили і вирішили повернутися до неї, коли студія вже доживала свої останні місяці. Навіть таку гру Art Data не спромоглася зробити самостійно. Програмний код для Chess Wars написала найнята контора Digital Arena Software. Art Data Interactive припинила активну діяльність у 97-му році, а формально закрилася у 99-му. Консоль 3DO загнулася ще раніше. Її виробництво припинили в кінці 96-го року. За весь час продали близько 2 мільйонів пристроїв. Ребека Хайнеман досі працює в ігровій індустрії. В 2025 році вона викупила права на бренд MacPlay і перезапустила компанію. В 90-х це був підрозділ Interplay, який портував ігри на Макінтоші, а тепер це незалежна компанія, яка займається приблизно тим самим. А от Ренді Скотт закінчив погано. Після закриття Art Data Interactive він повертався до роботи над іграми лише раз. Ренді був бета-тестером шутеру CIA Operative Solo Missions. Він покинув ігрову індустрію і відкрив у Каліфорнії кілька музичних шкіл. А в 2017-му його заарештували за домагання до дітей. Раптом що, вихідний код Doom для 3DO можна скачати на GitHub. Ребека виклала його у відкритий доступ ще 11 років тому. А також не забувайте, що підписка, лайк та кнопка спонсорства знаходяться під відео, а в описі є посилання на текстову версію цього матеріалу на сайті Куток.